Ты меня узнаешь?
Чуть будь. Знаю. Через... Э, но, говорю.
Алло. Неужели не узнал?
Узнал, наверное. А какая ты?
Я не верю в это.
Ты белая чи черная? <laughs> Куда? У пизду. Пизду нехуй делать. Мне послать надо. Все, уже выключилось? Нет, все. Идешь нахуй! Ты! Ебать твою кусеку! На мозгу ты своего, блядь! Бога ти мастер, коли я здурів нахуй, то тобі боги маму зараз спалять. Наче сокрушить та Охтамецька область, Воробецький район, село Новіки. Поняла чи ні? Чіть будь, які стрільці? Це вірху, нахуй, як я в помойку затягну. А тобі буде боти, то таке. А мироти, ві.
Ти ж не боїшся, і Юлічка єбе. Юрочка, чуєш?
Блин, нахуй! Галепо ти єбана. Чіть будь, їба твоя ясеня помойна яма. Тут ці збігають румуни, бойки всі. Вони ті айці в ясеню у мене нахуй. Я тут уродить. Чіть будь, а ти тобі з Петро груні. Баба, це мама твоя. Е, я, ми блінками. Даш на поле. Аби ти не видів грама у телефоні більше. Ще раз трубку підіймеш, будеш походити на йожика. Немає сил. Не маю. Хуй тобі сосати.